Ці кадри зняли журналісти Суспільного за кілька хвилин після обстрілу. Людей, які стояли у черзі за хлібом у Чернігові, накрили з артилерії о дев'ятій ранку шістнадцятого березня. За даними слідства, тоді п'ятнадцять людей загинуло, двадцять сім були поранені.
Тут столько много лежало уже неподвижных, столько много стона было, столько много крика.
Чернігівка Валентина у тій черзі втратила чоловіка. За день до того йому виповнилося сімдесят чотири роки. Подружжя готувалося святкувати золоте весілля.
Вот такое чувство, что человека вырвали у меня, просто вырвали. И земля ушла из-под ног, потому что это была опора, это был, ну, друг настоящий. тридцатого апреля нам бы исполнилось пятьдесят лет совместной жизни. Мы готовились, мы ждали этого дня.
Її саму тоді поранило у руку.
Из раны текла кровь, сильная кровь. И я руками запачкала себе очки, сильно запачкала, практически ничего не видно.
Цей випадок вирізнявся особливим цинізмом.
Марина Слободянюк, аналітикиня громадської організації Truth Hounds, разом з колегами взялася з'ясовувати, хто міг вчинити цей злочин. Документатори організації встановили місця дванадцяти влучань боєприпасів по цій території між восьмою п'ятдесят та дев'ятою п'ятнадцять ранку. Стріляли із градів та гаубиці. У чергу влучив сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд від гаубиці, каже Марина.
Ми знайшли у самій вирві уламки з цього снаряду, і вони точно вказують на те, що це була саме, саме снаряд гаубичний.
За допомогою супутникових знімків, зроблених об одинадцятій годині саме шістнадцятого березня, встановили, звідки росіяни нанесли артилерійський удар. Експерти з балістики допомогли визначити напрямок пострілу, на відстань вказали характеристики зброї. Це звузило пошук.
Був супутниковий знімок хорошої якості, який покривав доволі велику територію, включаючи і Чернігів, і території, які були там в радіусі, здається, сорока кілометрів. Ми побачили скупчення техніки на південний захід від села Черниш, який якраз підпадав під визначений нами сектор можливого ведення вогню. Ось, і коли ми наблизили супутникові знімки, побачили, що там два місця розташування, вони обидва можуть бути точками ведення вогню.
За інформацією з відкритих джерел, дослідники з'ясували, що шістнадцятого березня там стояла тридцять п'ята мотострілецька бригада. Це підтверджують і документи, які журналісти Суспільного знайшли у селі Вишневе. В табличках внесені дані про розташування центрів та вузлів зв'язку між російськими військовими підрозділами.
У них на, на озброєнні є установка сто п'ятдесят другого калібру типу Мста-С, як ми встановили, в кількості тридцяти шести штук. Реактивні системи залпового вогню, тільки град у них на озброєнні є у кількості вісімнадцять штук, тому Все збігається.
Наказ, каже Марина, міг віддати командир тридцять п'ятої бригади, полковник Олег Куригін. Супутникові знімки також допомогли спростувати інформацію, що українська військова техніка могла перебувати біля будинків чи в парку поруч та вести звідти вогонь.
Ми подивилися фото супутникові з усіх, усі можливі фото, їх було доволі багато, фактично кожен день. В той час супутник знімав Чернігів. І не виявили в дворі жодної техніки. Тому ми можемо сказати упевнено, що таких військових цілей, про які була інформація, військової техніки поблизу в той момент не було. Так само, як і не вівся вогонь українськими військовими з цього місця.
Усю знайдену інформацію вони передали в прокуратуру, каже Марина Слободянюк. Там її проаналізували та використали в досудовому розслідуванні, що триває, пояснив прокурор Чернігівської обласної прокуратури Ярослав Помаз. Справу розслідують за статтею порушення законів та звичаїв війни. Він зазначив, зараз спеціалісти проводять повторну вибухотехнічну експертизу, яка має точно встановити вид зброї, з якої росіяни нанесли удар. Інші деталі розслідування поки не розкривають. В прокуратурі також чекають відповіді від Головного управління розвідки та прикордонної служби. Там мають надати інформацію щодо місць базування підрозділів армії Росії в Чернігівській області. Аліна Клименко, Алла Скорик, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.